У країні Казкова долина жили веселі та цікаві діти, які завжди хотіли дізнатися більше про світ. Одного разу, коли сонечко сховало своє яскраве обличчя за великими хмарами, ми познайомилися з двома найкращими друзями – Аліною та Максимом. Аліна та Максим завжди проводили час разом, розділяючи ігри, радощі та навіть маленькі таємниці. Одного дня під час прогулянки лісом вони знайшли коробку, яка світилася різнокольоровим світлом. Виглядала вона дуже привабливо. Діти підійшли ближче до коробки, і Аліна простягнула руки, щоб взяти незнайомий предмет. Але Максимка швидко зупинив дівчинку. Не можна брати в руки предмети, які тобі незнайомі. Але дівчинка не погодилась з хлопчиком. Подивись, яке гарне світло випромінює ця штука. Ну, будь ласка, давай її візьмемо. Ні, не можна, рішуче відповів Максимка. Тим паче, що на коробці написано «Небезпечно». Максимка був трішки старший за Аліну і вмів читати. Аліна не переставала просити хлопчика розглянути предмет. Ну, будь ласка, хоч один разок візьмем його в руки. Може, це якийсь ліхтарик, який випромінює світло. Максимка не погоджувався. Тоді Аліна запропонувала звернутися до найрозумнішого мешканця лісу – сови Софії. Можливо, вона переконає хлопчика взяти предмет в руки. Сова Софія вже багато знала про безпеку та розповіла дітям, що така коробка може містити речовини, які можуть вибухнути, якщо обережно не поводитися. Вона попередила їх, якщо вони бачать який-небудь предмет із попереджувальною табличкою, то краще не торкатися його, а відразу ж повідомити дорослим. Сова Софія ще раз нагадала дітям, що до підозрілих предметів не можна підходити близько, а тим паче брати їх в руки, і порадила звернутись до дорослих. Аліна і Максимка дякували сові Софії і розповіли про знахідку мамі і татові. Дорослі визначили, що це справді небезпечний предмет, та викликали спеціальні служби, які знають, як його безпечно вилучити. Діти в Казковій долині навчилися важливому уроку. Якщо бачиш щось незвичайне або підозріле, завжди краще розповісти дорослим. Таким чином вони зберегли свою безпеку.